Слухаю вас.
Документ, який засвідчує вашу особу.
Посвідчення службове.
Будь ласка, моє посвідчення. Старший лейтенант Олексій.
Так, показуйте.
Я вам показую на телефон, на камеру я
Я не знімаю, ви мені покажете з цієї сторони.
Будь ласка.
З розгону. Нігай Віталій Олександрович, з другої сторони.
Так, звісно. Будь ласка.
Службове посвідчення, хорошо. Що треба вам?
Ваш документ засвідчує вашу особу згідно статті 32 значить 5. Дай мені телефон.
Що, хлопці, вже так скучно, що на вулиці людей спиняєте, да? Не маєте що робити. Скукота на роботі.
Посвідчення ваш. Рішили до вас шукати.
Я поняв. Придивіть ваше службове посвідчення. А чого однострій порушуємо?
А що тут тут?
А чого ви без кепки, без головного убора?
Був автомобіль.
Ну і що?
Що у вас на вулиці?
Ну і що? Так можна?
Якби був на вулиці.
Посвідчення. Так, Никифорчук Олександр Дмитрович. Хорошо.
Тут не стрій. Ну, автомобіль.
Анатолій Вікторович.
Угу. Все?
Шершун, так?
Так.
Ну, хлопці, нормально. Ви не тих шукаєте.
А от бачите, їм скучно, їм
Добре.
У мене дитина приїхав інвалід з фронту.
просто скучно.
Вони шукають
Самі звідки? Вікторович.
У вас перед вами планшет, я вам не зобов'язаний вам повідомляти, звідки я.
простих людей.
З Кам'янця.
Вікторович. У мене тут більше 30 осіб.
Ну, то я що можу зробити? Я вам пред'явив документ, пред'явив.
Тому я вас запитую. Ви пред'явили мені посвідчення водія, посвідчення водія не вказується звідки.
Яка різниця? Я вам документ, який посвідчує особу.
А він пішки йде, які водійські права?
Пані, якщо ви не чули, що я говорив, мовчіть збоку, добре? Я до вас не звертав.
А як ви говорите з людиною? Що за мовчіть збоку? Це що за неповага?
Ну, якщо вона не чує, що я з вами розмовляю, собі кожного так.
Ну, вона має право репліку собі говорити.
Просто дитина там була, приїхала інвалід. Пороздирала би всіх тих гадів тепер. Подало всіх на фронт. Та спокою вдома немає через дитину, бо контужений, що нема добра в хаті.
Хай я б той. Я тут все нормально.
Я хочу, щоб відпустили людину, тоді я піду.
Гарного вам.
Ні, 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 ні. А тепер, будь ласка, на вашого водія складаєте протокол за порушення правил зупинки і стоянки. Ви стоїте без проблискового маячка на зупинці. Протокольчик складаємо при мені, я буду дивитися, будь ласка. Він пред'явив посвідчення, він запаркувався з порушенням правил дорожнього руху. Будь ласка, протокол на нього. Я чекаю. Давайте. Розглядайте справу. Хай пред'являє вам документи, розглядайте справу при мені.
Добре.
Слухаю, давайте чекаю. Справу розглядайте.